І одразу до головного: цього тижня відбулася перша відправка миротворців шістнадцятої ротації сил КФОР в Косово. Вже дванадцять років поспіль наші підрозділи виконують свою місію в даному регіоні.
шістдесят три військовослужбовці покинули рідну землю для виконання завдань в Косові. Відбір найкращих та їхня підготовка проходили на базі сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, що у Миколаєві. Більшість з них вже мають досвід участі у миротворчих операціях.
Моя п'ята ротація. Я був вже в Африці два, два рази, в Іраку, там більш складні кліматичні умови. Тобто в Косово набага, набага, набагато проще, так скажем. Нема тропічних хвороб різних. І, в принципі, стабільна ситуація.
Серед загальних завдань контингенту – підтримання миру, іміджу держави та зміцнення авторитету, зокрема, здійснення патрулювання місцевості, охорона важливих об'єктів, конвоювання гуманітарних вантажів.
Ситуація в Косово зараз стабільна, хоча там є напруження по блокуванню шляхів і кордону, але наші військовослужбовці достойно виконують задачі, які покладено перед ними командами КФОР.
Як зазначив командир національного контингенту, підполковник Ілля Федоренко, українців у Косові дуже поважають, тому ставлення до них як з боку сербів, так і албанців доброзичливе. Потяг з українськими миротворцями вирушив до столиці Болгарії Софії. Звідти автобусами їх доставлять до Косова. Загалом в ході цієї ротації замінять сто тридцять чотири військовослужбовці. Другий етап ротації запланований на двадцять шосте квітня.